Тернопільська міська територіальна громада – сучасний динамічний центр Тернопільщини. Вона займає площу майже сто шістдесят вісім квадратних кілометрів. Станом на дві тисячі двадцятий рік тут проживає понад двісті двадцять сім тисяч мешканців. До складу громади входять десять сіл – Вертелка, Глядки, Городище, Іванківці, Кобзарівка, Курівці, Малашівці, Носівці, Плесківці та Чернихів. Адміністративний центр – місто Тернопіль. Це місто, де сучасність гармонійно поєднується з історією. Однією з найвідоміших пам'яток є старовинний Тернопільський замок, фортифікаційна споруда, зведена у тисяча п'ятсот сороковому — тисяча п'ятсот сорок восьмому роках для захисту південно-східних кордонів Речі Посполитої. Поруч розкинувся ще один символ міста – Тернопільський став, який став його справжнім серцем і улюбленим місцем відпочинку жителів та гостей. Тернопіль сьогодні – це не лише історія, а й приклад сучасних інновацій. Громада є цифровим лідером України, активно впроваджує електронні сервіси, розвиває інфраструктуру і створює комфортні умови для життя. З початком повномасштабної війни Тернопільська громада проявила справжню солідарність і підтримку. Тут знайшли прихисток понад тридцять вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тернополяни – це люди із великим серцем, завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Це можна сказати і про героїню нашої історії.
Громадська організація «БебіКо» була створена у дві тисячі десятому році. До того часу я ще займалася власним бізнесом, і до мене звернулося декілька родин, які мали діток з синдромом Дауна. І ми почали, намагалися об'єднатися і почати роботу таку, щоб їх соціалізувати. Починали з п'яти родин, це маленькі дітки з синдромом Дауна, які хотіли розвиватися, навчатися і, зокрема, відвідувати нормотипові навчальні заклади і садочки. Зараз у нас є понад сто тридцять сім родин. Скажу так, що до війни, до повномасштабного вторгнення нас було триста, поза триста родин, але в час повномасштабного вторгнення багато родин змушені були покинути Україну, і у нас зараз сто тридцять сім родин. Після повномасштабного вторгнення ми прийняли вісімдесят шість родин в нашому приміщенні. У нас вони приїжджали, проживали, і потім ми перенаправляли кудись або в іншу країну, або в інше місце проживання. Потім ми об'єдналися для того, щоб забезпечити медикаментами наші сім'ї, гуманітарною допомогою, і одразу в березні місяці включитися в роботу з дітьми, продовжити заняття, продовжити можливість розвитку Продовжити писати плани розвитку для наших дітей, бо ми розуміли, що вдома ми не можемо залишатися, нам треба продовжувати працювати. Багато волонтерської діяльності було зосереджено на допомогу сім'ям, які ще знаходилися в зоні бойових дій, як їх звідти забрати, що зробити так, щоб там вони мали речі необхідні для них. От і тут ті, хто переїхали, вони, ми забезпечували їх усім повністю. Велика команда, дванадцять чоловік, і класні вони всі, і є ще мами, які вже включилися як волонтери і допомагають. І, до речі, в нас є мами, які дуже-дуже класно допомагають З С У. Прямо на роботи пішли, отак і на роботу ходять, вони волонтерять так, як на роботі. Зранку до смерканку, що треба, вони знаходять. Це для них теж такий, знаєте, стимул. Стимул, що вона потрібна, бажання, що вона потрібна комусь, і вона це може зробити. Діти до нас приходять на денний догляд зранку до вечора. Це вони прийшли, в них є там розважальні такі вправи, потім з ними займаються психологи, займаються нейропсихолог. І вони мають творчі завдання різні, вони малюють, вони в нас гончарять, вони е- читають, співають, вони це дуже люблять, і потім батьки їх забирають. На час школи і садочка, то ми після школи до нас приводять діток, вони займаються. Також у нас є ще заняття, просто коли батьки дітей або молодь з інвалідністю приводять на годинку часу, і з ними працюють психологи. А в нас від народження, ну, десь з шести-семи місяців до нас приходять. І вже є старші, поза тридцять років. У нас є синдром Дауна, розлад аутичного спектру і аутизм. Зараз ми досягли того, що наші діти йдуть в нормотиповий, типовий дошкільний заклад, типовий навчальний заклад. Колись це в дві тисячі десятому році було дуже такою, ну, новизною, знаєте, нас не приймали, то тепер ми легко формуємо інклюзивні класи, так і в них навчаємося. Вони навчаються в школі і читають, пишуть, ну не всі, знаєте, але є такі, які можуть навіть здобути професійні якісь навики. Є такі, які можуть бути нянями, хорошими вихователями. У нас є хлопчик і дівчина, які зустрічаються. Ну, тобто це не просто, що вони там закінчили садочок, там школу, так, вони здобувають якісь нові знання, а те, що вони хочуть будувати спільне життя разом. Нам здається, що вони чогось не чують, не розуміють, але насправді вони все дуже добре, особливо війну, це війна показала, що вони дуже добре розуміють, що відбувається навколо, але їхній оцей світ, він трошки інший, ніж наш, він добріший. І коли збирається наша молодь з інвалідністю і співають гімн, І коли вони кажуть «Слава Україні, героям слава», коли повітряна тривога, а вони разом розуміють, що треба бути в купці і один другого підтримують, це дуже класно. І коли ми йдемо на вулицю групкою з молоді з інвалідністю, йдемо малювати крейдою, і наші діти малюють прапор, малюють серця, один одному розказують про те, що ти мій друг, я тебе люблю. Коли вони знайомляться і кажуть, там, я з міста Тернополя, а він каже, я з міста Попасна, якого вже немає, але я тут зараз в Тернополі. Оця сила, сила єдності молодих людей з інвалідністю. Е, вони навчили мене бути, знаєте, стійкішою в якихось певних бажаннях, можливостях. Ти щось хочеш, так? І от там Всесвіт тобі каже ні, але ти наполегливо рухаєшся до того і бачиш, ага, значить, вони можуть, я теж можу це робити. І, і ще, напевно, що вони мене навчили вмінню зупинитися і насолоджуватися оточуючим світом. От подивитись на хмаринку, подивитись на квіточку, а, дивись, яка квіточка, а, дивись там якесь деревце, чи там ми йдемо на гору якусь, о, подивися, о, якась там комашка, букашка, <laughs> знаєте, отаке. То в них в кожного є свій стиль. От для мене було цікаво, що митецький стиль в кожного є свій. Одні ліплять, наприклад, такими кульками, так, фігурки. Інший взяв, вибрав собі спосіб такі, знаєте, якісь такі трубочки, крутить трубочки, з тих трубочок робить тарілочку, горнятку там, чи ще щось. От оці речі такі творчі, чи коли вони малюють і вони якісь бачать свій власний стиль, для мене дуже велике досягнення. Це був рік свині, і вони робили ці свистунці, на неї можна подути, вона видає такий звук. Ну, свистунці вони роблять різні вироби, не тільки свинки. Мали і дракончики, і мають пташечок. Дощечка – це елементи петриківського розпису. Розпису. В нас був проект, який називається «Світ у кольорах», де молодь і діти з інвалідністю, вони розмальовували оцими елементами не тільки дерев'яні дощечки, але й свої гончарні вироби. Що важко? Це коли ти говориш, що вони можуть навчитися чогось, а люди доказують, що не, ну, цього неможливо. Я кажу, ви пробували, ви спробуйте, це можливо. І направду вони можуть робити таку роботу монотонну, яку ми з вами не можемо робити. Нам не вистачає терпіння, там, знаєте, наполегливості. А вони можуть монотонно робити одну справу дуже довго. Найскладніше – це спілкування з батьками, робота з батьками. Не з дітьми, з батьками. Найскладніше. Найскладніше доводити владі, що ми можемо. Найскладніше знаходити кошти на реалізації проєктів. Ну, це дуже багато і виснажливо. От війна навчила просити допомогу в інших. Не покладатися тільки на себе, на свої сили, власне, мої, але просити людей, допоможіть, будь ласка, бо потрібно. Ви відзначали п'ятнадцятиріччя БебіКо, ми Провели п'ятий інклюзивний показ мод, але долучили до показу ветеранів. І е, дуже було непросто наважитися е, поєднати молодь з інвалідністю, ветеранів е, вже з інвалідністю, яка під час війни була набута. І коли в нас на подіум е, виходили е, ветерани і вели за ручку, наприклад, молоду дитину з інвалідністю, з синдромом Дауна. Ми цей захід проводили для того, щоб показати ветеранам, що ці діти і молоді люди з інвалідністю, їхні батьки залишилися в Україні завдяки цим їхній жертві, так, завдяки їхній мужності, наполегливості. За те, що вони воювали, наші діти мають можливість жити в Україні. Вони могли виїхати, але вони залишились тут. Я хотіла, щоб це побачили військові, наші ветерани. Але вийшло навпаки. Наші молоді люди стали впевненою ходою для наших ветеранів. Вони вели, не ветерани, а більше я бачила оцю, цей такий, знаєте, дует, розумієте, вони йшли разом. Дуже ветерани переживали, що якщо в них ампутація, як будуть реагувати діти. Вони трималися так разом, вони так впевнено йшли по подіуму, потім наші ветерани на ручках там брали наших діток сонячних, носилися з ними по території, гралися, спілкувалися. От, і це було сильно. Волонтерство – це сила до перемоги. Волонтерство – це можливість об'єднатися над спільною якоюсь такою метою, ідеєю і досягати чогось, змінювати щось в Україні. Волонтерство – це те, що тримає, мені здається, що волонтерство – це те, що тримає нас, українців, тут і дає можливість не зупинятися і працювати далі. Христинка, який в тебе настрій?